Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Ес Бе У викрила одеську компанію, яка співпрацювала з країною-агресором у воєнній галузі. Унікальне українське підприємство, на думку слідчих, постачало ворогу сировину для лазерних прицілів. Йдеться про інертний газ високої чистки та обладнання для його обробки. До початку повномасштабного вторгнення власниками підприємства були громадяни Р Ф. Але торік, аби зберегти контроль над виробництвом, вони, як з'ясували в С Б У, фіктивно перепродали підприємство та організували вивіз продукції через Близький Схід. Докази співпраці з агресором беззаперечні, стверджують оперативники. Одному із українських менеджерів компанії вже повідомили про підозру у пособництві державі-агресору та колабораційній діяльності. Вісім тисяч доларів за інвалідність. У Дніпрі затримали двох чоловіків та жінку, які налагодили схему переправлення військовозобов'язаних через кордон. Тим, хто хотів утекти від мобілізації, виготовляли фальшиві довідки про тяжкі захворювання, з якими можна виїхати за межі України. За посвідку правили близько трьохсот тисяч гривень. Охочі платити були. Саме під час передачі їм коштів ділків і затримали. Під час обшуку у них знайшли бланки медичних довідок, фото потенційних військовослужбовців, банківські картки та понад сімнадцять тисяч доларів готівки. Усі троє зараз під вартою.